Всіх вітаю! Сьогодні хочу вам показати штучний інтелект на практиці. І так, я зайшла на один із ресурсів, і зараз я буду перетворювати текст на відео. Дивимось, ось, будь ласка, текст перетворюємо у відео. Єдине, що це англомовний ресурс, тут треба на англійській мові писати слова. Наприклад, я хочу е, вода в пустелі. Ось так. Безкоштовній версії тут е, коротеньке буде відео, буквально генерую, буквально до п'яти секунд. Але все одно ми можемо текст перетворити, згенерувати у відео за допомогою штучного інтелекту. Дивимось, поки перетворюється, я вам зараз одразу хочу показати чат G P T. Ось, дивіться, на практиці показую. Ось у вас є там деякий склад продуктів, що можна запропонувати. Запропонуй, будь ласка, ви кажете чату, що я можу приготувати саме із оцих наявних продуктів. Так і пишу: за, е, запропонуй, що я можу приготувати і е, покроковий спосіб приготування. Так, поки що не надсилаю, а дивимось, що у нас тут шістдесят шість. Тоді надсилаю, дивимось. І так, смачне ово-, смачне ово-, овочеве рагу. І детальні пішли кроки. Ось, будь ласка, дивіться, чого скільки за кількістю. І далі детальніші кроки, що як приготувати смачнюще овочеве рагу. Будь ласка, приємного апетиту! І так далі. Можете <laughs> із тих продуктів, що у вас є, що ви можете приготувати. А ми дивимося, що у нас вийшло. І так, я натискаю ось тут запустити. Давайте повноекранний режим. Запускаю тут до п'яти, чотири секунди. І ось дивимось, у нас пустеля з водичкою. Є. А, я зараз виходжу з повноекранного режиму. Так, і далі я хочу назад. І, наприклад, картинка у відео. Так, давайте я зараз з комп'ютера візьму, а ось я викладала постик, тут діаграмки. Давайте діаграмку, картинку перетворимо у відео. Генерувати. Генерувати. Дивимось, що у нас зараз буде. Генерувати. Так.
Ага, я двічі натиснула, другий раз е, і тут не буду відміняти. Значить, просто трошечки часу, буквально до півхвилинки, і зараз ми почекаємо, що буде. Так, все, я натискала на паузу. Ну що, дивимося, що вийшло. Натискаю. Ось такий цікавий, цікаве відео. А минулий раз у мене, я пробувала, у мене діаграмки піднімались, опускались по-різному. Тобто кожного разу по-різному формується відео. Назад. І хочу вам показати, по-перше, це не в безкоштовній версії, можна робити прозорий фон. Відео у відео дуже круто, коли ви надсилаєте своє реальне відео, наприклад, ви там танцюєте або щось робите, і генерує відео дуже схожий аніме-персонаж на вас, і робить ті ж самі рухи і говорить таким роботом. Ось так от. Ну, ось так, це один із багатьох ресурсів з допомогою штучного інтелекту іде генерація тексту, зображення або відео у відео. Так, дякую за увагу.